Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі mi two auto, і це канал про автомобілі. З вами сьогодні Ігор. Поговоримо ми про автомобілі із Сполучених Штатів Америки, їх купівлю, доставку, ремонт і відновлення повністю під ключ у нас в місті Києві на СТО. Нагадаю, з нами, звісно, ви можете замовити автомобіль для себе або придбати один із автомобілів, які знаходяться в нас в продажу в дорозі, і познайомитися з ними ви можете більш детально на окремих випусках YouTube або ж в соцмережах наших Telegram, Facebook, Instagram і таке далі. Ну що ж, поговоримо ми про останні успішні купівлі для наших клієнтів. І почнемо, звісно, ми з кросоверів, адже це найпопулярніший вид автомобілів, який на сьогоднішній день хочуть купити більшість людей. І вони можуть бути досить в різних параметрах. Наприклад, сьогодні ми придбали гібридний Ford Escape, і дуже багато людей мріють про нього. Є і Jeep Cherokee три і два на повному приводі. Багато людей мріє і про нього. І навіть сьогодні буде один гібридний седан. Тому залишайтесь далі на відео, буде тільки цікаво. Почнемо ми з гібридного Ford Escape. двадцять другий рік, комплектація S L, автомобіль має всього-навсього пробіг двадцять три тисячі миль, Front Wheel Drive, тобто автомобіль на передньому приводі, це два і п'ять гібридний двигун. Ці автомобілі дуже сильно ціняться через його гібридну установку і що це кросовер, який може бути як на повному, так і на передньому приводі, при цьому дуже і дуже економічний по витраті пального. Наприклад, середня витрата пального цього автомобіля може складати п'ять з половиною — шість літрів бензину на сто кілометрів шляху. І це надзвичайно круто. При цьому автомобіль залишається високоліквідним при майбутньому продажу, він найменше з роками буде втрачати в ціні, і багато людей, хто буде вести полювання на цей автомобіль, адже він економний, а також він надійний. Якщо в процесі експлуатації такого автомобіля в майбутньому у вас щось потрібно буде в ньому обслужити, то вам не потрібно буде діставати всі гроші з гаманця і йти на нього тратити. Адже запчастини, ремонт і обслуговування і утримання цього автомобіля в майбутньому виходять досить таки розумні кошти, що для сучасного поціновувача автомобіля надзвичайно важливо і надзвичайно цінно. Давайте дивитися, за яку ж ціну ми його придбали і як він виглядав на аукціоні. Як завжди, у нас аукціон iaai не показує виграшний лот і його ціну, тому будемо користуватися аналітичним сайтом Автостат. Бачимо, автомобіль ми придбали за шість тисяч шістсот п'ятдесят доларів, що надзвичайно вигідно, і біля п'ятнадцяти тисяч доларів автомобіль буде уже з розмитненням і доставкою в місто Київ, що надзвичайно класно по ціні, на мій погляд. Що у нас по комплектації? Значить, це комплектація S L, це середня комплектація цього автомобіля зі шкіряним салоном. Виглядає вона ось таким чином. Це світлий шкіряний салон, шайба повного приводу. Тут у нас великий екран з CarPlay та Android Auto.
В автомобіля, звісно, дистронік ось в цій частині, тут у нас камера, відповідно, у нас є екстрене гальмування, контроль тримання смуги і адаптивний круїз-контроль. Тут у нас звичайні колодязі і у невеличкий екран також між ними розміщається. Можуть бути версії з повністю цифровою приборкою, але по аукціону вони тоді будуть йти трішки дорожчими. Ідемо далі. Е, можемо зробити ось такий круговий огляд. І по комплектації. Ось що ми бачимо. Тут у нас двохзонний клімат-контроль. CarPlay Android Auto знаходиться в цій частині. І тут у нас шкіряні сидіння з підігрівами, з підігрівами руля, керма, автоматичне світло, автоматичний ближній, дальній, пам'ять сидінь в автомобіля, панорамка, як бачимо, відсутня. Хорошенька така комплектація. При цьому давайте розглядати безпосередньо пошкодження. Пошкодження в цього автомобіля відбулося в лівій передній частині, воно зрозуміле і, як бачите, спрацювало декілька подушок безпеки. Це не передня безпека, тобто кермо і торпеда ціле, це спрацювало подушки в колінах водія, а також в сидіння. Що можна відремонтувати досить легко, зрозуміло, і, до речі, на відновлення безпеки партнери, з якими ми працюємо по відновленню безпеки, дають сертифікат якості. Ви, коли у нас готуєте на С Т О автомобіль під ключ, ви отримуєте акти виконаних робіт, на них ви отримуєте додаткову гарантію, один рік на виконані роботи, на фарбування, гарантія на те, що ваш автомобіль точно знаходиться в геометрії кузова і все по ньому по геометрії зроблено. Додатково отримуєте сертифікат, якщо безпека спрацьовувала, ці подушки відновлювались, на ці подушки, що відновлювались, окремий сертифікат гарантії на те, що подушки відновлені в автомобілі, і ви знаєте, що ви безпечно пересуваєтесь на цьому автомобілі. Саме пошкодження у нас зосереджено в лівому передньому колесі. Як бачите, цей автомобіль з чимось десь тут ось так в'їхав. От. Все інше у нас не пошкоджене, і автомобіль, на мій погляд, виглядає просто приголомшливо. Чистий двадцять другий рік по стіку, тобто це свіженький випуск автомобіля і в автомобіль з дистанційним автозапуском, з електрокришкою багажника і, звісно, з безключовим входом в автомобіль. Є ще огляд триста шістдесят, можна дивитися не тільки салон, а й м, сам кузов. Так у нас виглядає пошкодження. Досить таки, як на мій погляд, непогано. Ну що ж, підведемо підсумок. В районі п'ятнадцяти тисяч доларів ми очікуємо автомобіль в Києві з доставкою і розмитненням, і вже за такі гроші такі автомобілі можна купувати. Звісно, якщо ви розраховуєте на трішки кращу комплектацію, наприклад, щоб це була і панорама, щоб це був титаніум, щоб це була цифрова приборка, то двадцять другого року такий автомобіль за шість шістсот п'ятдесят виграти буде, скоріш всього, неможливо з якимись адекватними пошкодженнями, як і в цього автомобіля. Десь в середньому він тоді буде йти по аукціону біля дев'яти з половиною тисяч доларів і приблизно біля двадцяти тисяч доларів буде приїжджати без ремонту тільки в Київ. Якщо ж ми говоримо про екземпляри не двадцять другого року випуску, а двадцятого, з пробігом не двадцять тисяч миль, а вже шістдесят, сімдесят, вісімдесят тисяч миль, то їх можна придбати й дешевше, навіть в гібридному виконанні. Якщо це буде комплектація S L, то такий автомобіль можна буде взяти і за п'ять з половиною тисяч доларів. Тобто автомобіль можна буде тринадцять з половиною привозити без ремонту в Київ. І навіть можна брати і дешевше, але це все залежить від цих параметрів. Але я вас завжди переконую, що ви тому і приходите купувати з нами, замовляти авто із США, тому що купити на авторіа на свої гроші ви можете певний автомобіль, а поки автомобіль вибирається, купується, доставляється, ремонтується, у вас є можливість підзбирувати кошти і є ціль, є мета. Таким чином ви вибираєте для себе свіжіший рік, кращу комплектацію і менший пробіг. Тобто в результаті, коли десь приблизно біля п'яти місяців ми ведемо роботи навколо вашого автомобіля, ви дозволяєте собі придбати кращий автомобіль, чим можете купити в цьому моменті тут і зараз. Тому це, на мій погляд, ще одна дуже класна така перевага. Ми на цьому не зупинилися, і наступний автомобіль, який ми придбали, це Jeep Cherokee двадцять першого року комплектації Limited. Пробіг двадцять три тисячі миль, тобто якби маленький, і автомобіль у нас Front Wheel Drive, тобто саме цей автомобіль у нас має передній привід. А це свідчить про те, що автомобіль буде більш економічним. Коли ми в цілому говоримо про Jeep Cherokee, то це єдині кросовери, які залишилися на сьогоднішній день, свіжі, ліквідні. Автомобілі користуються надзвичайною популярністю, на який можна ставити газ четвертого покоління. При цьому автомобілі можуть бути на передньому приводі і на повному, а їх двигун три і два Pentastar, на мій погляд, це найкращий двигун на сьогоднішній день, який може існувати. Ви можете поставити на нього газ і їздити більш економніше. Ви можете користуватися повним приводом на автомобілі, якщо він на повному приводі. Він буде споживати трішки більше пального, його будуть витрати в районі чотирнадцяти з половиною — п'ятнадцяти літрів бензину на сотку, на газу, звісно, трішки більше. Ви можете вивозити його на бездоріжжя, адже ви знаєте, що сучасні кросовери, паркетники на бездоріжжі їм взагалі нема чого робити, вони там поодривають собі бампера. То Jeep Cherokee реально може це робити. При цьому ви пам'ятаєте шоц відео, де я вам розповідав, який же ж привід вибрати, повний чи передній, в яких умовах, то якщо ви в місті проводите дев'яносто п'ять відсотків свого часу, а те бездоріжжя ви на очі ніколи не бачили, то передній привід буде для вас ідеалом, адже споживати автомобіль буде на дві, дві з половиною літрів бензину на кожній сотки менше, і він буде більш економніший. А три і два Pentastar на двісті вісімдесят кінських сил забезпечить вам цей автомобіль великою потужністю, хорошою динамікою, можна сказати, відносною економічністю, особливо якщо встановити газ четвертого покоління, і надзвичайно високою ліквідністю в продажу в майбутньому. Автомобіль з часом буде найменше дешевіти, користуватися попитом, і автомобіль буде максимально надійним. І якщо в цього автомобіля щось зламається в процесі утримання цього автомобіля, коли ви будете ним володіти, ви з легкістю не задорого, майже на любому С Т О його відремонтуєте, адже майстри знають, як з ними працювати, адже ці автомобілі зрозумілі і відомі всім майстрам навсюди. Давайте дивитися безпосередньо, за скільки ж ми його виграли. сім тисяч сто доларів у нас була виграшна ставка. При такій ставці ми з вами розуміємо, що автомобіль приблизно прибуває п'ятнадцять з половиною без ремонту з доставкою в місто Київ. Що ж у нас по пошкодженням? Пошкодження, як бачите, у нас передні, зосередоточені в передній частині, і у нас страхова компанія більше його розібрала, ніж у нас є якийсь прямий такий, знаєте, ну прям удар. Ні, ми тут його не бачимо. Ось у нас лонжерони, телевізор на ньому навішаний. Ми бачимо, що страхова любить так попрацювати і щось познімати. При цьому в автомобілі повністю ціла безпека, хороша комплектація Limited з шкіряними сидіннями, з електроприводами сидінь. При цьому у нас великий екран, CarPlay, Android Auto, автоматичне паркування автомобіля, парктроники попереду, позаду, електрокришка багажника, безключовий вхід. Тут у нас екранчик також за кермом, пам'ять сидінь, чотири склопідіймачі, панорамка в автомобіля. І, що дуже важливо, це ціла безпека. А пошкодження можна назвати несуттєвими. Є відео роботи двигуна. Тобто все рівно, зрозуміло так, як має бути. І це надзвичайно класна купівля. Ось у нас є зняті запчастини з цього автомобіля. Страхова їх обережненько має скласти в салон цього автомобіля в багажник. Ми очікуємо на їхнє прибуття і будемо використовувати в ремонті відновлення автомобіля. Тому по джипам Cherokee, як бачите, може бути також досить по-різному. Бувають різні комплектації, різні ціни, різні пошкодження. І, звісно, автомобілі з меншими пошкодженнями, меншим рідним пробігом будуть цінитися більше, ніж автомобілі, які більш сильніше вдарили. Постріляна у них безпека і пробіги під сто тисяч миль. Звісно, такі автомобілі можна буде придбати дешевше по аукціону, але який сенс їх тоді вести в Україну, наприклад, я не бачу, тому що, як уже й сказав, надзвичайно велика перевага, що ви можете для себе, ідучи на аукціон і купуючи автомобіль в США, брати автомобіль набагато кращої комплектації, свіжіший і меншим пробігом. За цим і потрібно гнатися. Ну і, звісно, пошкодження можна вибрати незначні, як і в цих варіантах. Ідемо далі. Наступний автомобіль, який ми придбали для нашого замовника, це уже був седан. Так, седани на сьогоднішній день майже не користуються популярністю, і це зрозуміло чому. В автосалонах їх уже менше продають, адже майже не відрізняється ціна між седаном і кросовером, а кросовер має більш широкий розповсюджений функціонал. Будь то повний чи передній привід, але ж при цьому автомобіль має і збільшений кліренс, і великі колеса, що дозволяє зручніше користуватися таким автомобілем в місті чи на бездоріжжі, При тому, що ви хочете залізти десь на бордюрку і припаркуватися, можливо, не в дуже дозволеному місці, або проїхати там, де не проїжджають седани, і дозволяти собі виїжджати на рибальство, мисливство, в цілому в ліс по гриби пособирати. І ці автомобілі мають більш практичний широкий функціонал, і вони седани, чесно кажучи, вижили. Я фанат седанів, ви це знаєте, адже я всі автомобілі майже, що в мене були, це всі седани, і навіть Tesla трієчка, яку я обожнюю, вона в мене в кузові седан, мені подобається, як вона їде, як вона рулиться, як вона вкладає все в повороти, і кросовер цього дозволити не може. Так, я готовий пожертвувати об'ємом багажника, але для мене керованість автомобіля на першому місці. Коли ж ми говоримо про Toyota, яку ми придбали для нашого замовника, то це Camry X S E гібрид. Дивимось. Автомобіль дві тисячі двадцять другого року, сорок вісім пробігу, два і п'ять гібридна установка. Автомобіль ми придбали за одинадцять тисяч шістсот доларів. При такій ставці автомобіль приблизно прибуває двадцять три тисячі доларів в Україну, в Київ з доставкою і розмитненням. А це надзвичайно класна ціна на такий автомобіль. Давайте дивитись його детальніше. Це у нас хороша комплектація. Як бачите, Ікс ес і автомобіль має обвіз просто приголомшливий, а цей білий перламутровий колір просто вау. За цими чорними глянцевими дисками, ну, на мій погляд, автомобіль виглядає просто шикарно. Пошкодження автомобіля зосереджені в передній частині і виглядають ось таким чином. Тобто ми зрозуміємо, що це все потрібно нам буде зняти, виконати, купити нові запчастини, поставити, сів і поїхав. При цьому я дуже вражений комплектацією цього автомобіля. Звісно, це чорний потолок, це люк, це шкіряні сидіння з електроприводами сидінь, сучасні асистенти з CarPlay, Android Auto, клімат-контроль, управління двохзонний, також екстрене гальмування, активний дистронік, екранчик тут, екранчик тут, безключовий вхід в автомобіль, ну все, що має бути, знаєте, в сучасного автомобіля. Приборна панель виглядає ось таким чином. Звісно, контроль і тримання смуг. Ну, що тут говорити, в усіх сучасних автомобілях цей набор функціоналу уже майже йде однаковим. Тобто вони вже йдуть непогано зафаршировані. Ну що ж, дуже класний виграш класного автомобіля по класній ціні. Ось такі ми на минулому тижні придбали для наших замовників автомобілі. І якщо ви хочете придбати авто із США для себе, замовляйте їх з нами, з mi two auto. Ми виконуємо повністю ремонт і відновлення під ключ і знайдемо кращий варіант автомобіля на аукціоні для вас. Ми вас не обмежуємо в часу пошуку на автомобіль, тобто ми з вами підписуємо договір, ми можемо зробити це дистанційно, якщо ви не проживаєте в місті Києві, або ж в нас на СТО в офісі підписати його фізично. І після внесення завдатка і підписання договору починаємо з вами співпрацю. По часу ми вас не обмежуємо, скільки шукаємо автомобіль, а Carfax для вас безкоштовні. Ми не купуємо автомобіль без без того, щоб не подивитися Carfax, адже це надзвичайно важливо знати історію автомобіля перед його купівлею, і цим нехтувати не можна. Таким чином, ми вибираємо і шукаємо, чекаємо кращу ціну по аукціону, вибираємо кращий пробіг, кращу комплектацію. І так, якщо треба буде шукати автомобіль два-три тижні, з легкістю. Якщо навіть ви такий гурман і хочете щось індивідуальне для себе вибрати і пошукати автомобіль навіть декілька місяців, ми також можемо це зробити. Ніхто не буде поспішати. Головне вибрати те, що вам подобається. Далі я вас запрошую до нас на СТО та хочу показати, які автомобілі у нас в роботі, як у нас майстри з ними працюють, адже тиждень тому ви вже бачили, що у нас було, працювали і на якому етапі ці автомобілі знаходяться зараз. Ну що ж, погнали! Наша адреса – це місто Київ, це окружна чотири Б, це Ашан, він знаходиться за нами. Ми, в принципі, тут так само, але щоб точно нас знайти, в Google картах просто пишете mi два auto і вас приведе прямо до нас сюди в точку, в позицію. Ну що ж, це джіп Cherokee, який у нас зараз в ремонті. Ви пам'ятаєте, на минулому тижні я вам показував його на стапелі. Пошкодження було по дверкам. Майстер завершив свою роботу по рихтуванню і давайте дивитися, як це виглядає. Цей автомобіль ми готуємо для наших клієнтів з міста Вінниця, і ми робимо підготовку для них його під ключ. Пошкодження автомобіля в правій частині були зосереджені по дверкам. Я вам детально показував на минулому відео, а зараз ми можемо подивитися, як же ж майстер виконав свою роботу. Він зібрав повністю автомобіль до кінця і далі він готовий передавати його в фарбувальну камеру. Після того, як автомобіль уже завершено, обов'язково виставлені зазори, він повністю збирається, щоб на малярки хлопці могли прийняти автомобіль і вже, відповідно, так само всі зазорчики були на місцях. Тобто ми маємо бути впевнені в тому, що в автомобіля виконана геометрія кузова повністю. Далі автомобіль обов'язково відправляється на розвал сходження, адже сервіс Віанор знаходиться біля нас і надзвичайно важливо перевірити геометрію також по ходовій. Пам'ятаєте, що в цього автомобіля ремонтувалася центральна стієчка, тому ми зараз і подивимося, як це в нас виглядає. Ось таким чином майстер завершив свої роботи, і е, ця стієчка, що була пошкоджена, вона вже замінена у нас нова. Місце, де він попрацював, зараз оброблено кислотним ґрунтом, для того, щоб автомобіль, поки буде чекати на те, що майстри по фарбуванню приймуть його в роботу, не взялися місця голого металу корозією. І, звісно, що місця, де у нас відбувається ремонт і відновлення, перед майстрами стоїть задача всередину обов'язково обробити все мовількою. Це все робиться для того, щоб автомобіль, який ремонтується і в майбутньому ви будете його користуватись ним, ми ж робимо вам машину не на тиждень, два-три і не на місяць, два-три, а на все таке багато-багато років. І коли буде попадати туди вода від процесу експлуатації, у вас не було корозії в місці ремонту. Ну що ж, ідемо далі. Audi ер ес п'ять у нас зараз в роботі. Давайте я вам нагадаю, як автомобіль виглядав на аукціоні. Зробити ми можемо по цьому коду.
Як бачите, автомобіль придбали по дуже вигідній ставці. Автомобіль в топовій своїй комплектації, в топовому виконанні з пошкодженням в задній частині. Пошкодження відбулося по низу, тобто так цікаво, я навіть такого ще особливо не зустрічав. Я вам показував на минулому відео, як у нас пішов удар не в передок, також що жопу знесло, а він пішов по низу і корито, це все у нас повністю було знесено. Ну що ж, майстер тепер працює, як бачите, скинув ходову, вже є якісь етапи робіт, тобто це ще не кінець, як бачите, до кінця ще все не поприварювано, але майстер працює дуже важливо по розмірам і виставляє все в геометрію кузова, адже це надзвичайно важливо. Ми своїм клієнтам маємо видавати автомобілі, які якісно відремонтовані і які не мають ніяких технічних проблем. У нас для цього є все необхідне обладнання і е, у майстрів дуже і дуже такий великий досвід, завдяки якому вони можуть робити ремонт і відновлення автомобілів. І при цьому, завдяки їхньому досвіду, ми як станція, які робимо вам автомобіль під ключ, можемо гарантувати, що ви точно отримаєте якісно відновлений автомобіль. В цій частині у нас знаходиться джип Компас і майстер Артур якраз працює з ним. Як бачите, він на українській реєстрації. І це не просто так. Адже це наш клієнт Оскар, якого ми любимо, пам'ятаємо і дуже цінуємо, періодично до нас заїжджає на технічне обслуговування свого автомобіля. І в даному етапі потрібно обслужити гальмівну систему, а також попрацювати з маслами і фільтрами. Тобто, якщо ви замовляєте авто із США з нами під ключ, то це не значить, що ми зробили машину, віддали і про вас забули. Ні, ви до нас можете приїжджати на станцію і періодично обслуговувати також свій автомобіль. В нас завжди по джипам, по фордам знаходиться набір а, запчастин, набір маслів, фільтрів, що ви в будь-який момент можете приїхати і отримати гарне якісне обслуговування свого автомобіля. Тому, якщо потрібно, заїжджайте, чекаємо, зробимо. В цій частині у нас майстер працює з Tesla Model Y. Це автомобіль, який має пошкодження в передній частині і в лівій бічній. І зараз проходить відновлення цього автомобіля саме там. Цей автомобіль, до речі, не я купував на аукціоні. Цей автомобіль людина е- купувала з іншої компанії, але щось в процесі доставки чи що вони там посварилися і попросив до нас на ремонт. Ну, звісно, ми можемо робити і так, але краще замовляти автомобіль з нами, щоб ми могли вести все повністю під ключ. Ну що, давайте завітаємо до Толіка. В Толіка у нас зараз цікава Тесла. Так, завітаємо до Толіка, і це у нас Tesla Model Y, яка зараз в ремонті, і давайте подивимося, як автомобіль виглядав на аукціоні. Як бачите, дійсно по дуже вигідній ціні автомобіль свіженького року нам вдалося придбати, і зараз ми відновлюємо його для нашого замовника. Пошкодження відбулося в правій бічній частині, а саме в крилі, і для Тесли, я вважаю, це одне з найкращих пошкоджень, адже попередку можна набрати досить багато дороговартісних запчастин. Ну, от, і зліва ззаді знаходиться порт зарядки. Тут у нас ніякого порта зарядки немає. Тут у нас просто сабвуфер. Зараз я вам це все покажу. Е, як працювати з Теслою, Толік вже знає, знаєте, як отче наш, може проснутися серед ночі і розповісти, що і як треба робити. Так ми й зробили і тут. Тут у нас, як бачите, оригінальний пістолет, який вміє проставляти ось такі заклепки, такі, як було придумано і на заводі виробнику. Так, ми купували це окремо, і додатково це коштує немалих грошей, але для того, щоб ремонт і відновлення вашої Тесли та й взагалі сучасного автомобіля відбувався максимально якісно. Це у нас метал, і з'єднання металу, щоб його не повело, як бачите, Толік проварює мідним сплавом. Тоді температура плавлення набагато менша, і в автомобіля не викривлюється безпосередньо метал, з яким іде робота. Це крило замінили, і зараз воно буде виготовлюватися і фарбуватися із середини, а далі вже буде відправлятися в фарбувальну камеру, де майстри будуть його фарбувати вже ззовні. І для того, щоб це зробити, ми використовуємо обов'язково спеціальний пістолет, спеціальний герметик, який прокладаємо в місцях, там, де задумано це, в тому числі заводом-виробником. Ось, наприклад, в цій частині від завода це виглядає ось так. І ми намагаємося максимум повторити так само, як і робить це завод. Тобто ми при ремонті відновленні вашого автомобіля завжди намагаємося дати максимальну таку якість, щоб, купуючи і замовляючи авто із США з нами, ви могли придбати його і по гарній ціні, і знати, куди приїде ваш автомобіль, де буде ремонтуватися, і не просто ремонтуватися, знаєте, соплями і палками, а дійсно з оригінальних запчастин або запчастин по заміннику, але це будуть нові запчастини, які будуть використовуватися в вашому автомобілі, а не буде усе, знаєте, ліпитися, аби було. Ну що ж, у нас залишилося два стапеля, ви пам'ятаєте, що їх у нас п'ять, і тому ми дуже швидко вміємо працювати з вашими автомобілями. І зараз подивимося, що в хлопців там в роботі.
Джип Компас, який пам'ятаєте також з минулого відео, де автомобіль отримав пошкодження в підсилювач. Я вам показував більш детально, як у нас був зломаний ось цей правий передній лонжерон. Ну і от майстер уже потихеньку закінчує працювати, і ви можете оцінити якість ремонту. Пам'ятаєте, що лонжерон був заломаний і ось тут. Давайте нагадаємо, як це було на минулому відео і як це виглядало. Так, і ось зараз ми можемо оцінювати якість роботи майстра, і дійсно це на високому рівні. Як бачите, все пофарбовано, все виглядає так, як має бути, приголомшливо. Тобто кинулися лінійки обов'язково, поверху, понизу, геометрія виставлена, можна тепер збирати і далі в фарбувальну камеру фарбувати. Ну що ж, тут у нас був Jeep Cherokee, який я щойно показував вам на вулиці. На його місце тепер заїжджає Toyota Highlander Hybrid. Цей автомобіль купували для нашого замовника на аукціоні. Давайте я вам покажу, як він там виглядав і яка на нього була ціна. Як бачите, дуже гарна ціна на такий автомобіль, і ці автомобілі дуже сильно ціняться. Вони надзвичайно дорогими йдуть по аукціону, і, і придбати Toyota гібридну для себе по хорошій ціні — це надзвичайно важко. Але коли ви привозите, робите і відновлюєте такий автомобіль, катаєтесь на ньому два, три, п'ять років, то з часом цей автомобіль втрачає найменше в ціні, чим це будуть, наприклад, німецькі аналоги чи будь-які інші. Тому за це Toyota дуже сильно ціниться. Ну і, звісно, це економія по пальному, це надійність від Toyota і недороговізна в утриманні. Майстер зараз робить розбірку цього автомобіля, розбирає передню частину. Бачили, як автомобіль виглядав на аукціоні. Ну і ось так це виглядає зараз е, по факту. Як бачите, лонжерончик трішечки у нас підм'ято. Зараз будуть хлопці виконувати ремонт і відновлення в цій частині. І, як ви вже зрозуміли, хлопці у нас дійсно професіонали своєї справи і ремонтують авто із США для вас не просто так, а перекладаючи свій досвід, маючи ось це все обладнання, ви гарантовано отримаєте якісно підготовлений автомобіль для себе. Ну і на завершення у нас, звісно, своя фарбувальна камера, де хлопці підготовлюють в правильних технологічних умовах і фарбують ваші автомобілі. Надзвичайно важливо, що ми також даємо гарантію на виконані роботи у нас в фарбувальній камері в тому числі. Тому що хлопці працюють преміальними матеріалами, хлопці працюють по технологіям, як то задумано заводом-виробником і посібником по ремонту і відновленню автомобіля. Використовується все обладнання, камера і обслуговування цього обладнання і камери відбувається також вчасно, що ми можемо давати гарантію на свою роботу. Ось таким чином хлопці все виготовлюють на спеціальних стендах, розміщають ці запчастинки, виводять все в ідеальні площини. Після цього автомобілі заганяються в фарбувальну камеру. Хлопці там ретельно також все фарбують, збирають автомобіль І якщо, не дай Бог, так сталося, звісно, ми під, робимо підбір фарби, викраски. І якщо викраска е, перед фарбуванням не подобається, на доопрацювання відправляємо, на доопрацювання відправляємо, поки не буде гарного співпадіння по кольору. І якщо ж так станеться, так буває рідко, але знаєте, лак дасть жовтизну, чи ну, буде якийсь косячок, можливо, в матеріалах може бути е, брак, таке буває, це нормально, адже нові і навіть преміальні матеріали бувають з браком в тому числі. Ми його виганяємо, збираємо, дивимося, і що? І є косяк. Значить, що ми робимо? Правильно, зносимо цю всю фарбу, наново матеріали, нова фарба замовляється, виправляється помилка і наново це все перефарбовується. Адже для нас важливо, щоб ви отримували якісно відремонтований автомобіль під себе. І якщо є випадіння з кольору, то для нас це принципово важливо. Ось якось так. Ну що ж, друзі, хочете замовити якісне авто із США для себе? Наші контакти в опису відео. Мене звати Ігор, телефонуйте, задавайте ваші питання, привеземо і зробимо вам все під ключ. А сподобалось, як ми працюємо? Підтримайте коментарем і лайком. Це надзвичайно важливо для нас. Всім пока!